Робити таким чином, аби верхня черепиця підійшла цільною до коньку і, відповідно, можна було коньковою черепицею правильно все накрити, було візуально і конструктивно все вірно. Але чомусь не всі навіть будівельники знають, що треба розраховувати також і довжину черепиць по скату. І відповідно це найкраще робити, найбільш перевірений якісний спосіб — це робити на землі. А чому? Тому що порахувати іноді накладку, а також торцеві черепиці може бути трошки складним іноді, і можна трошки помилитися. Тому, аби цього не було, 100% надійний варіант – це розкладуємо черепиці на землі, рахуємо довжину і відповідно до цієї довжини робимо винос скатів даху на фронтонах. Це вже можна робити або симетрично на передньому та задньому скатах, або можна, в принципі, це робити лише на задньому скаті. Тобто передній скат ми виставляємо, і тильний скат може бути трохи різним відповідно до вже визначеного розміру довжини скату, продольної довжини скату, і це може бути різниця з переднім фронтоном на 10-15 сантиметрів максимум. От, як то робити? Робити 100% симетрично чи робити трошки різні виноси скатів на фронтонах, це більше залежить від того, коли до вас приїхала черепиця. От, тому що буває так, що коли робляться дерев'яні конструкції, черепиця ще не на ділянці, і тому розкласти її на землі нема фізичної можливості. Тому є і інший варіант, про який я вам сказав. Будуйте правильно, проєктуйте правильно і отримуйте якісні, правильні будинки для комфортного життя. Слава Україні! Побачимось! Бувайте!